Доброго здоров'я, шановні друзі! Мабуть, ви чули гучні обіцянки в інтернеті або з реклами. Одна ін'єкція, і ваші суглоби знову будуть здорові. Саме так описують метод P R P-терапії. P R P-терапія або плазма, збагачена тромбоцитами – це сучасний підхід у ревматології. Суть цього методу проста. Беруть вашу власну кров, обробляють спеціальним способом і отримують частину з високою концентрацією тромбоцитів. Тромбоцити – це саме ті клітини, які відповідають за гарну регенерацію і першими йдуть у вогнище запалення чи травми. Коли тромбоцитів стає більше, організм отримує ресурс для відновлення власних тканин. Звучить красиво, правда? А чи насправді все діє так, як нам розказують? Тож давайте розберемось простою мовою, що ж таке P R P-терапія? Уявіть собі, що для лікування і відновлення тканин використовують ваш власний ресурс. Як ми вже говорили раніше, P R P або плазма, збагачена тромбоцитами, це коли беруть власну кров пацієнта, обробляють спеціальним чином і отримують плазму з високою концентрацією тромбоцитів. Тромбоцити – це ті клітини, які допомагають в регенерації. Наприклад, ви порізали палець, і першими, хто туди прийде, це будуть тромбоцити. Також ці клітини відповідають за, окрім регенерації, за ріст судин, за вироблення гіалуронової кислоти, за певне відновлення хряща, якщо є ще в нього ресурс. І що ж це означає для пацієнта? Це означає, що тканини відновлюються швидше, запалення вщухає, біль відступає, і пацієнт готовий до комфортного життя. Але, друзі, P R P – це не чарівний укол. Пам'ятайте, що P R P діє тільки комплексно, разом з іншими методами лікування, як медикаментозними, так і немедикаментозними. Друзі, після того, як ми коротенько розібралися, як працює P R P-терапія, давайте поговоримо про те, при яких же хворобах в ревматології застосовується ця процедура.
Зазначу, що P R P може застосовуватись, окрім ревматології, в ортопедії, в спортивній медицині, в гінекології, в дерматології, тобто там, де потрібно відновити стан тканини. Отже, в ревматології використовуємо при таких захворюваннях, як остеоартрит, гонартрит, коксартрит, бурсити, тендиніти, ревматоїдний артрит. Але враховуйте, що при ревматоїдному артриті P R P використовується, коли запалення вже немає і є ресурс для відновлення. При хронічному болю в м'язах та суглобах в комплексі з іншими протизапальними та знеболювальними методами. Отже, P R P працює як біологічна аптека. Замість того, щоб гасити симптоми, ми допомагаємо організму самому відновлювати пошкоджені тканини. Також, коли ми говоримо про P R P-терапію, важливо розуміти, коли ж цей метод працює якнайкраще. Уявіть собі меблі. Якщо вони трошки зруйновані, то достатньо простих методів, щоб їх полагодити. А якщо вони старі і вже не підлягають реставрації, то що робити? Отже, P R P якнайкраще працює на ранніх стадіях остеоартриту, коли хрящ ще збережений, після травм, коли треба швидше загоїти тканини, на певних стадіях ревматоїдного артриту, коли немає запалення, але ще є ресурс для відновлення тканин, при хронічному больовому синдромі у м'язах, зв'язках, сухожилках. Чому це важливо? Тому що P R P-терапія не чарівна ін'єкція, і вона не полагодить і не відновить вже зруйнований хрящ. Тому, чим раніше розпочати лікування, чим раніше встановлений правильний діагноз, по-перше, тим краще буде ефект від P R P-терапії в складі комплексного лікування. Друзі, мені дуже подобається спілкуватися з вами у коментарях. Розкажіть, будь ласка, про вашу хворобу. І чи замислювались ви над таким методом, як P R P-терапія? А якщо ви цей метод вже робили, поділіться, будь ласка, вашими думками у коментарях. Можливо, ваш відгук допоможе іншим пацієнтам зробити правильні висновки. Ну а ми рухаємося далі. І зараз на реальному прикладі ми розберемо, як же робиться ця процедура, як вона проводиться. У пацієнта беруть його власну кров в невеликій кількості, приблизно двадцять-тридцять мілілітрів, кладуть її у центрифугу і отримують плазму, збагачену тромбоцитами.
Процедура по тривалості коротка, десь двадцять-тридцять хвилин. А на курс, як правило, треба від двох до шести ін'єкцій з інтервалом два-три тижні. Але тривалість лікування, курс лікування визначає лікар в залежності від конкретної клінічної ситуації. Також пацієнтів часто цікавить, а що ж потрібно робити, які правила поведінки перед P R P-терапією? Отже, за три-п'ять днів до процедури необхідно виключити прийом нестероїдних протизапальних засобів, таких як ібупрофен, диклофенак тощо. Чому? Тому що ці препарати можуть негативно впливати на функцію тромбоцитів. Далі, за двадцять чотири години до процедури треба збільшити кількість рідини. Чому? Тому що це покращує реологічні властивості крові. Також за добу до процедури необхідно виключити смажене, копчене, жирне, солоне з вашого раціону. Далі, після процедури не навантажувати, не навантажувати зону, де проводилась ін'єкція. Приблизно тиждень після проведеного сеансу P R P-терапії потрібно проводити мінімальні фізичні навантаження, так би мовити, обмежити їх. Отже, P R P – це частина комплексного лікування. Цей метод дуже добре працює з медикаментозними, немедикаментозними методами та покращенням способу життя. Ну і наостанок, кому ж цей метод не підходить? Отже, протипокази до P R P-терапії включають гострі інфекційні хвороби, у тому числі Г Р В І, грип, Активні ревматологічні захворювання і активні ревматологічні процеси, тобто коли є запалення у суглобах. Онкологічні захворювання, важкі захворювання серця, нирок, печінки, легень тощо, вагітність та грудне вигодовування, системні захворювання сполучної тканини, проблеми зі згортанням крові, імунодефіцити, прийом антикоагулянтів без корекції дози останніх. Також треба враховувати погані показники крові, низький рівень тромбоцитів та гемоглобіну. Також варто зазначити основні помилки, які часто допускають пацієнти, коли проводять P R P-терапію. До основних належать очікування миттєвого результату. Друзі, P R P не працює миттєво, для неї треба час. Невиконання рекомендацій лікаря як перед підготовкою до процедури, так і після її проведення. Використання P R P як єдиного методу. Пам'ятайте, що P R P-терапія працює лише при комплексному підході. Проведення процедури будь-де і будь-ким. Це вкрай важливо. Будь ласка, орієнтуйтесь на якість процедури і на те, хто її вам проводить і де саме. Також сюди належить пізнє звернення. Пам'ятайте, що чим в гіршому стані ваші суглоби, тим гірше працює P R P-терапія або не працює взагалі. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви отримаєте корисну інформацію та підтримку, поділитесь досвідом та поставите свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей! Бережіть себе!